Всім ще раз доброго ранку. Нагадаю, це ранок вдома.
І ми його продовжимо у компанії юриста Українського ветеранського фонду Ярослава Хоменка.
Сьогодні поговоримо про отримання житла чи компенсації за житло, зокрема у разі його знищення. Ця тема на третьому році повномасштабної війни дуже актуальна для багатьох українців.
Так.
Доброго ранку, Ярославе.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, хто має право на отримання компенсації на придбання житла?
Мова буде йти саме про ту компенсацію, яка передбачена постановою Кабінету міністрів України номер 719 від 2016 року, а саме про грошову компенсацію для осіб з інвалідністю внаслідок війни наших ветеранів першої, другої групи, а також осіб з інвалідністю внаслідок війни третьої групи з числа внутрішньо переміщених осіб та учасників бойових дій.
Угу. А розкажіть, будь ласка, який порядок в цієї процедури? Куди звертатися, які документи треба надати, де взяти ті документи?
Перш за все, вся процедура починається з квартирного обліку. Учасник бойових дій, особа з інвалідністю має стати на квартирний облік, подати пакет документів, підпасти під ті критерії умови для того, щоб мати право на цю компенсацію.
Вибачте, будь ласка, а що таке, одразу запитання, що таке квартирний облік?
Ось. У мене зараз дуже гарно військові ветерани зрозуміють, які з цим стикаються. Квартирний облік – це, відповідно, можна сказати, це черга людей з пільговими категоріями, які мають право на житло або на його компенсацію.
Угу.
На сьогоднішній день ця програма діє таким чином, що житло не надається, але надається компенсація за це житло.
Угу.
Грошова, в грошовому виразі для різних областей вона встановлюється відповідно до того, яка це область. Якщо це Київ, то сума більша, якщо інший регіон, то буде менша. Ось, і коли доходить черга, наприклад, ветерана-інваліда отримувати цю компенсацію, то після того, як Міністерство ветеранів, яке є розпорядником цих коштів, перенаправить відповідно кошти до бюджету, то Коли прийде черга, ця людина зможе укласти договір про придбання цього житла і оплатити його цими пільговими коштами. Ну, якщо так максимально спростити, то так це виглядає.
Ага. А
Да. А які документи потрібно? Ви просто сказали, пакет документів. Можемо проговорити от покроково, щоб, можливо, той, хто збирається стати на цей квартирний облік і подати документи, щоб були обізнаними.
Ну, тоді, щоб було зрозуміліше, розділимо на два етапи. Спочатку квартирний облік. На квартирний облік треба свій перелік документів, це в залежності від ситуації, від статусу може бути різний пакет, починаючи паспорт, код, довідка про реєстрацію, там, довідка про перебування в людини на обліку внутрішньопереміщених осіб, там, довідка про участь у бойових діях, посвідчення УБД, посвідчення особи з інвалідністю.
так.
Можуть навіть запросити копію техпаспорта. Для чого? Для того, щоб визначити, чи в наявні ті квартирні метри, які їй передбачені відповідно до закону. Якщо ці квартирні метри менше, ніж визначено законодавством, то тоді особа все одно має право на компенсацію в певному розмірі.
Угу.
А другий етап?
І другий етап – це вже безпосередньо процес, який передує отриманню грошової компенсації. Для цього треба звернутися до органу соціального захисту населення або ЦНАПу за місцем перебування на квартирному обліку, про який йшла мова раніше, і, відповідно, орган соціального захисту населення буде приймати заяву від ветерана особи з інвалідністю. Також треба подати визначений перелік документів, і вже потім після цього комісія буде розглядати питання про виплату даної грошової компенсації. Ось. І після цього вже, як комісія все погодить, буде відбуватись процес руху коштів. Відповідно, тут також є черга, тому що кількість людей, які подаються на цю програму, велика, і не зразу після подання заяви документів відбувається відповідне нарахування, але коли черга вже наступає, то є можливість укладати договори купівлі-продажу нерухомості з використанням цих коштів.
Угу. А хто має пріоритетне право на компенсацію за знищене внаслідок бойових дій житло?
Ну, тут це вже регулюється зовсім іншою програмою.
Угу.
Так, наші ветерани, особи з інвалідністю внаслідок війни, відповідно до цієї програми, мають пріоритетне право на дану компенсацію. Тобто, якщо особа з інвалідністю або учасник бойових дій втратила своє майно внаслідок бойових дій, вони можуть подати відповідну заяву, документи, і їх заява з документами буде розглядатися в пріоритетному, в першу чергу.
Угу.
Угу.
А скільки може взагалі тривати цей процес розглядання тієї чи іншої справи?
Якщо ми говоримо про компенсацію за належне до отримання житлового приміщення, то це насправді дуже тривалий термін. На сьогоднішній день цю компенсацію можуть отримувати люди, навіть які подавали свої документи у 2016-2017 році. Ось, тому що велика кількість осіб з інвалідністю, ветеранів, і навіть з урахуванням того, що бюджет в рази збільшився, який передбачається на цю програму, але все одно, ну, наприклад, є інформація, що близько, здається, 2000 випадків виплати коштів було за 2024 рік от по цій програмі, але ж ми розуміємо, що кількість людей, які мають право, набагато більша.
Угу.
На жаль. На жаль, що це, да, вимушені такі причини.
На жаль, так.
Так.
Скажіть, а чи передбачена законодавством можливість позачергового забезпечення житлом ветеранів, які потребують поліпшення житлових умов?
Насправді, навіть виходячи з тієї програми, про яку йшла мова, то це є позачергова можливість для ветеранів, осіб з інвалідністю отримати житло.
Ага.
Але це не єдина програма, насправді є й інші, це найбільш така і за бюджетом, і за розповсюдженістю. Вона, але є ще і регіональні програми забезпечення житлом. Є програма «Власний дім», це для учасників бойових дій, для ветеранів можливість отримати в сільській місцевості власне житло. Вона у меншому розміру фінансується, там, здається, до 300 тисяч на будівництво, ну, скажімо так, на початок будівництва житлового будинку, ось, або на його реконструкцію. Така програма ще є. Потім існує програма проведення капітального будівництва.
Там, програма «Власний дім», уже сказав, загальна програма забезпечення житлом.
Угу.
Тому, в принципі, деякі можливості є, але на сьогоднішній день, звісно, вони не можуть забезпечити ті всі потреби, які існують, і це призводить до великої кількості юридичних питань, звернень за консультаціями, в тому числі до ветеранського фонду.
Угу.
Угу. Дякуємо вам за такі важливі питання, актуальні, за консультацію.
Там.
Кажемо вам до зустрічі вже наступного тижня.
А ми продовжимо зараз трохи музики, а потім ще чимало корисного та цікавого. Не перемикайте.